До вашої уваги красива дворівнева квартира сто шістнадцять метрів квадратних з дорогим якісним ремонтом на дев'ятому поверсі. Вигляд з вікон неймовірний. На всі ці квадратні метри власниця зробила документи, другий поверх теж, всі документи в порядку, також є ще невеличкий стриг, і у вартість цієї квартири входить кладова, яка знаходиться між поверхами. Все, що ви бачите, залишається, тобто ви берете свої особисті речі і переїжджаєте. Ви тільки погляньте, яка спальня вас чекає. Це спальня на другому поверсі. Власниця наша справжня королева. Двохповерхова квартира сто шістнадцять метрів квадратних. На всі два поверхи власниця зробила документи. Це немало важливо. Цю квартиру ми можемо оформити по постанові. Цю квартиру ви можете переїхати, перевезти свої речі і можна проживати.